Чим прикольні дискові фільтра Aytok?
<laughs> Ну, вони просто, типу, знаєш, як для води йде от ці от ватні, типу, промивки. Так само і дискові ці фільтра, вони просто вони дуже класно зупиняють ржавчину, і за що того, що він величенький, там багато цих ячеєчок, він не так швидко забивається,
Ага. Як звичайний сітчатий, да?
як звичайний сітчатий, да. І якщо просто сітчастий, він наб'ється на нього багато і збирається який-то тиск у фільтрі, то просто сітка проривається. Вона там, ну, її можна пальцем продавити, да, там, якщо сильно надавити.
Ага. Ну, вона ржавіє, вона.
Ні, вона не ржавіє, вона.
Ну, сітка, да?
Ну ні, так вона ж там, типу, така. Вона не.
Нержавійка, да, там?
Ну, там не ржавіє, там такий матеріал. Ну, коротше, фішка в чому, що просто дисковий фільтр, він не так швидко забивається, як сітчаті.
Угу.
І вони дуже, ну, зручні, типу, що вони задержують, дуже багато можуть затримати фракцій. Але, ну, і помить його трошки, звісно.
Угу. Для касу ж використовується.
Так, ну, його взагалі.
Ну, я зазвичай, от ми були на господарстві і просто каже, спасло ситуацію, от іменно Aytok оцей.
Да, ну, просто в мене багато хто ставить, да, з залізно цих вагонів залізних, там же ж багато ржавчини, і воно дуже сильно забиває і цей.
Бо забивалось все, нічого не могли зробити. Так.
А цей фільтр дуже класно фільтрує саме ржавчину от з цього. Пісок він не фільтрує, ну, тобто пісок.
Не фільтрує. Так убирає пісок. Мені розказували, що пісок убирає.
Ну, якщо крупний, а якщо мелкий, то він ну, не дуже ефективно працює.
На велику фракцію він працює, да, більше?
Ну, є, і да, є різні, є 100 там мікрон, 100, 100, 130.
100-130 є.
Да, просто що якщо пісок муть, то він не зупиняє. Треба ставити краще або сітчаті, там на 100.
Ага. Або в парі, да? Спочатку цей, а потім сітчатий.
Да. Ну, або ще щось там придумувати.
Ага, все добре, зрозуміло. Замовити фільтри і запчастини для оприскування ви можете в компанії SPRAY AGRO.